Увага! Поділіться з друзями. Зараз буде все про розміри в нашому житті, які бувають, для чого, які великі, які маленькі. Зараз буде купа корисної інформації. А ти за тим, що підпишись на канал, щоб не загубити. Тут все цікаве про електроніку. І також напиши коментар. Буду вдячний. І так, які вони бувають розміром, які вважаються нормальні, які великі, які маленькі. Як ви думаєте, дівушка? <clears throat> Який оптимальний розмір? Оптимальний розмір, правильно. Не те, що ви подумали. Дивіться. Значить, все про літій. Які бувають літії? І так, перед вами самі основні розміри і види літія. Як вони маркуються? На них є маркування, якісь дивні цифри і так далі. Що вони означають? 16 340 або 16 340. Мені навіть кажуть, що це міліампери. Це не міліампери, це розмір. Це фізичний розмір. Беремо штангель і міряємо. 16. На диво 16 виходить. А що таке 340? А правильно, а давай поміряємо його длину. 34 мм і 0. <laughs> Нолік не рахується. Оце 16 мм діаметр, 34 мм довжина. Оце так і називається розмір. А як же називається тоді цей розмір? Давай, не підглядаючи, визначимо. Міряємо. 14 мм діаметр. А довжина 50, 49,9 не будемо вже казати. Будемо казати 50. Ось, бачиш, тут 50 уже і 4. Перевертаємо, і що ми бачимо? 14, 50 і нолик в кінці. Беремо цю батарею. 18, 65. І називається вона як 1865 і нолик в кінці. 21 700. 21 700. 70 мм і нолик в кінці. 25,9, 26. 65 рахується. Чому? То що бачиш цей пиптик? Цей пиптик не завжди є. Тобто 65 вважається міліметрів, а оцей випираючий пиптик, часто акумулятори йдуть за таким плоским і рахуються по ньому довжина. Саме в цій моделі. Отак і все. Більше загадки для вас не составляють оці надписи дивні 26, 650 на акумуляторах. Це все дуже просто і елементарно. Це просто, щоб не запутатись, це їхній розмір. А друге вже діло — це ємність. Ємність — це те, скільки енергії вони можуть в себе вмістити. Тобто цей може вмістити енергії 800 мАч, заряджений на повні, може віддати таку енергію. Цей може вмістити 900 мАч.
Цей 2200 мАч. Оцей такого ж розміру, але тут більша густина речовини. Тобто тут плотніша фольга намотана і виходить тут 3500 мАч в оцих двох батареях. Вони дуже ємкісні, використовуються для електротранспорту вони. Але ми ж, так як при блекаутах, ми їх використовуємо для ліхтарів, так як звичайні батареї нам треба більше автономності. Ця батарея містить 4000 мАч в собі енергії, а ця 5000 мАч. До речі, для цього розміру, самого популярного 18650, 3500 являються максимальним пределом. Більше просто не існує в цьому розмірі. Неможливо сюди всунути. Тому всі китайські баночки, на яких нарисовано 8800, 6800, 5800 і так далі, з отакими надписами, вони це фейки. Це просто маркетинговий ход. Тут реальна ёмкость близько 600, 580-600 мА. Це вже заміряно тестерами.